двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні друга річниця з дня повномасштабного вторгнення. Ця ніч, котра наступила, та пекельна ніч, вона досить триває. Але безпечний регіон працює, ми з вами не втомилися. Сьогодні, до дня другої річниці, ми передаємо в різні бригади свій, е, подарунок, щоб наблизити перемогу. На багато мільйонів гривень. Дивіться, що у нас є і що ми з вами безпечний регіон робимо. Ми передаємо скарб, я б сказав би. Це дрони Mavic три T. Це дрони, котрі бачать вночі, і в них є, в них є тер-, те-, тепловізор. Їх сьогодні ми передаємо п'ятнадцять штук. п'ятнадцять дронів уїжджає на фронт. Дивіться, це очі наших хлопців. Без них на війні ніяк. Е, окрема подяка, до речі, Кобзаренко Олександру Олексійовичу. Олексійович, дякую тобі. Він подарував, е, D J I Mavic три Pro. Ці дрони — це, е, дрони, котрі скидають на голову нашим, е, ворогам, е, різні подарунки. Це дні-, е, днівний дрон, а це нічний дрон. Також ви бачите, така у нас горка, це бомби, котрі полетять оркам на голови. Оцей всей скарб ми продаємо, е, завдяки новій пошті. Сьогодні біля мене немає десантиків, як ви бачите. Ми продаємо потрошку по три-п'ять дронів в кожну бригаду, і вони прямо зараз новою поштою поїдуть і вже день-два будуть воювати і боронити нашу країну. Друзі, любий мій безпечний регіон, дякую вам від щирого серця, що ви не втомилися, що ви донатите щодня. Потрошечки, потрошечки, але ось на три мільйони уїжджає, е, подарунків нашим Збройним силам. Дякую, йдемо разом до перемоги, робимо все можливе. Слава Україні! Героям слава!